Суперечка. Високий жилавий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Усе ж стримався, лише сказав. Ні, вельможний пане. Мені це не підходить. Якусь хвилю пан Кобильський розглядав гостя маленькими примруженими очицями. Дурний ти, хлопче, сказав нарешті. А я тобі гарне діло пропоную. Бо шаную рід твій і прадідів твоїх. Вони з моїми разом стояли під синіми водами. У якій битві вистояли? Трьох ханів прогнали з нашої землі. А чого прогнали? Бо пліч-опліч стояли. І дід твій Митро разом з моїм пшеницю грекам возили. А тепер ти на мене звіром зиркаєш. Гадаєш, не знаю чому. Бо в мене он, пан повів рукою по світлиці, всього вдосталь, а в тебе стара свитка і шапка в дірках. Ото і всього. Тож я тобі діло пропоную, а ти. Негарне це діло, пане. Одна справа – стежити за татарами, і зовсім інша – за своїм братом. І потім пан Переяславський староста дозволяє козакувати всім, хто того забажає. При згадці про переяславського старосту пан Кобильський ніби аж на зріст поменшав. Бо хоч і сам був старостою, проте лише канівецьким. А канівецька земля була часткою Переяславської. І цей обідраний впертюх, цей лайдак ходить у переяславського старости в улюбленцях. Носиться той з ним як з писаною торбою. Ще б пак, кращий вивідник землі Переяславської. А що, коли цей обідранець Швайка донесе до вух переяславського старости його, пана Кобильського, слова? Михайло Масло, людина гарячкувата, не встигнеш і озирнутися, як перестанеш бути паном. Тому якомога спокійніше пан Кобильський додав. Та я що? Я ж не проти здобичництва. А кажу про десяту частку, яку той здобичник має сплачувати. А хто перевірить, яка вона? Може, десята, а може, і сота. От я тобі й кажу, дай мені знати, хто де промишляє. А далі, то вже не твоя справа. І тебе не обділю. Бо ж сам поглянь, у чому ходиш. Ну то як? Ні, пане. Те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою.
Зрадою. Заревів пан Кобильський. Це ти мені кажеш? Ти нігтя мого не вартий. Він вихопив шаблю, що була при поясі, і замахнувся на гостя. Проте той уже чекав цього. Зблиснули дві блискавки, почувся дзенькіт криці, а через мить шабля пана Кобильського вирвалася з рук. Заспокойтеся, пане, посміхнувся Швайка. Я скажу вам лише те, що мушу сказати, готуйтеся до татарського нападу. А про все інше, я вас не чув і ви мене не бачили. Він круто повернувся і вийшов із світлиці. Ся крев. Лайнувся пан Кобильський. Бидло, лайдак. Ну, стривай, і визирнув у вікно Тишкевича. Швидше. За якусь хвилину перед ним стояв опасистий молодик з чіпкими очицями. Слухаю ясновельможного пана, догідливо сказав він. Пан Кобильський ще й досі не міг заспокоїтися. Бидло, повторював він, бігаючи по світлиці. Нараз зупинився перед Тишкевичем і запитав. Чув. Що, прошу пана? Здивувався той, ніби й не стояв хвилину тому під дверима і не вслухався в кожне слово. Що пан має на увазі? Пан Кобильський полегшено зітхнув. Та то я так. Ти запам'ятав того хлопа, який тільки-но вийшов? Еге ж, вашмость. Бридке бидло, так і проситься на палю. На палю не треба, а куди він подався? Схоже, у бік Воронівки, проше пана. Ага. Мабуть, за сулу зібрався. То ти от що. На палю, кажу, не треба, а він провів ребром долоні по горлянці. Тільки не тут, а десь подалі. Зрозумів. Зрозумів, ваша вельможність. Виструнчився Тишкевич. Перехопимо під Мохначем. Він дорогою, а ми навпростець. Під Мохначем, то й під Мохначем. Тільки візьми жовнірів зо п'ять, бо то такий хлоп, що просто так до рук не дасться. Не турбуйтеся, вашмость. Тишкевич крутнувся біля порогу і щез, мов би його й не було. А за хвилину з надвору пролунав шалений дріб копит. Швайка без поспіху їхав лісовою дорогою. Він ще й дотепер клекотав гнівом. Ну і негідник цей пан Кобильський, ну і глитай. Мало того, що свої села обдирав, мов липку, так ще й хлопців-козаків йому видавай.
І як же хитро повів, наші предки давали від коша татарам, тож і ми повинні триматися разом. Ти, Пилипе, видавай хлопців, а я їх грабуватиму. Швайка не втримався і сплюнув убік. Найгірше було те, що їхні прадіди таки й справді разом билися під синіми водами майже 130 років тому, а діди возили морем українську пшеницю від Очакова та Коцюбієва аж у грецькі краї. А от батьки розійшлися. Батько цього Кобильського, тоді ще Семко Кобильчак, подався до Литви чи Польщі і повернувся звідтіля вже паном, з грамотою на кілька селищ. І син його шляхом пішов. А він, Пилип, свого батька майже не пам'ятає. Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Швайка все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. Он там його хата була, за Воронівською кам'яною горою. Була та загула. І тепер його хатою став увесь білий світ, від Канева до Кафи, від Переяслава до Хаджибея. Зненацька швидше відчув, ніж зауважив попереду чиюсь присутність. Завмер і довго наслухав глуху ніч. Очі майже нічого не бачили, а серце підказувало, є щось. Шкода, не взяв з собою вірного барвінка. Гадав, що на своїй землі небезпеки для нього немає. Що ж, це йому наука на майбутнє. Швайка звернув у нетрі і спішився. Тримаючи вітрика на поводі, обережно рушив паралельно до лісової дороги. Через сотню кроків почув, як тріснула гілка під чиїмись ногами. Очі, що призвичаїлися бачити дещо і в такій темряві, розгледіли край дороги кілька кінних постатей. Рука мимоволі потяглася до лука. Що потрібно цим нічним зайдам, на кого вони чатують? Один із них тихо кашлянув у рукав. Тоді сказав. Щось ніби їхало. Чи, може, здалося? І знову мовчанка. Довга, тривожна. Де ж той клятий Швайка? Знову подав голос той, хто кашлянув. Може, подався іншою дорогою. Помовч, порадив інший і цвикнув зубом. І чого це наш пан на нього так заївся? Запитав третій. Заткніть пащики, вся крев. Сердито прошипів той, хто перед цим цвикнув зубом. І ні пари з вуст, бо коли не порішимо того хлопа, то краще панові на очі не потикатися. Швайка зціпив зуби. Он воно що.
Не вибачив йому пан Кобильський, вирішив помститися. Що ж, цього й треба було чекати. Якби це були татари, Швайка ні миті не гаявся би навіть звідсіля, не заявляючись їм на очі, можна було б покласти усіх п'ятьох. Проте перед ним були не татари. Свої, єдинокровні брати чатували на нього. Швайка зітхнув. Потому описав широку дугу і вийшов на дорогу далеко за засідкою. Чекайте, хлопці, чекайте, з сумною посмішкою подумав він. Не минути вам канчуків пана Кобильського.